На урочисте відкриття нової туристичної спортивно-оздоровчої бази «Оберіг» в село Уховецьк прибуло чимало гостей. Власне, назвати переважну більшість із присутніх тут в п'ятницю людей просто гостями було б не зовсім правильно. Новий сучасний спортивно-оздоровчий комплекс для відпочинку дітей на березі озера села Уховецьк будували, так би мовити, усім миром. А тому відповідальні працівники органів обласної і районної влади, керівники та директори підприємств, установ та організацій Ковельщини, присутні на урочистостях, почувалися не просто сторонніми спостерігачами, а й безпосередніми учасниками події. Те, що за неповних 2 місяці на місці колишньої пустки з'явився сучасний спортивно-оздоровчий комплекс, де для відпочинку дітей створено всі необхідні умови і комфорт, інакше як подією з великої літери не назвеш. Наочне знайомство з новою спортивно-оздоровчою базою «Оберіг» лише підтверджує дане припущення. До послуг дітей тут засіяне молодою травою футбольне поле, два волейбольних і баскетбольні майданчики, бігові доріжки і гімнастичні снаряди, і, мабуть, єдиний в регіоні тенісний корт. Для проживання відпочиваючих споруджено комфортабельні будиночки, їдальню і санвузол. На території бази відпочинку також обладнано медпункт, проведено телефонний зв'язок, а для зручності під'їзду до нового спортивно-оздоровчого комплексу встигли покласти і асфальтове покриття дороги. Все це і мали можливість оглянути присутні ще до початку офіційної церемонії відкриття оберегу. Журналісти ж, окрім порожньої цікавості, мали не забувати і про професійний інтерес, задовольнити який ми попросили одного з ініціаторів і вдохновителів новобудови, голову Ковельської районної державної адміністрації Віталія Карпюка.
Питання оздоровлення дітей або літньої зайнятості, одне з другим пов'язано, це питання постійне органів виконавчої влади нашої. На це є і укази президента, які ми повинні виконувати, законодавство, програма «Діти України» серйозна, яку ми також повинні виконувати. Ми щороку приділяємо серйозну увагу цьому, виділяємо кошти. Зокрема, в минулому році 400 дітей майже спільно наших українських і польських відпочило. Такий був відпочинок. Цього року ми, звичайно, пішли значно далі, адже ті кошти, які виділялись в минулому році на оздоровлення, не всі сповна використані так, як треба. Ну, зокрема, якщо при кожній середній школі є літній так званий табір відпочинку, ми знаємо, чим там займаються сапка, там мотичка, і діти йдуть, працюють, один раз дадуть їсти. Це не оздоровлення. Чи що ми прийшли до висновку з депутатами для того, щоб зробити дійсно дітям повноцінний відпочинок. Ми вирішили побудувати це. Такий літній табір відпочинку, ну от і не пройшло півтора місяця, як ми його побудували. Спільними зусиллями, багато безкоштовної праці, багато безкоштовних або жертовних матеріалів. Я ще раз переконався, скільки в нас багато порядних підприємців, підприємств, як правило, вони всі сьогодні приватні, да і державних, які сьогодні жертвують задля дітей. У нас ще є і проблема Довгоносівська школа, і там є проблема на літо ті діти, які не мають батьків, їх теж треба десь щоб вони були зайняті чимось. От тут місце для того, щоб вони і сюди були. А це понад 200 дітей там сьогодні навчаються, із них 20-30 літ вони мають куди їхати, тому що в них немає батьків. Ми відчули особисту підтримку Анатолія Йосиповича Француза, адже він в період будівництва на протязі місяця тут побував двічі. З його допомогою і дорога сьогодні побудована, і телефонізація проведена, і спортивні споруди, і асфальт, все інше. Так що це серйозна підтримка нам. Так, всі, як кажуть в народі, толкові, за місяць і пару днів побудували таку хорошу для дітей гарну базу.
Урочиста ж церемонія відкриття спортивно-оздоровчого комплексу «Оберіг» в Уховецьку відбулася на літньому естрадному майданчику табору. Віталій Карпюк по черзі представив присутнім почесних гостей торжества, серед яких заступники голови Волинської облдержадміністрації та обласної ради Степан Родич і Василь Струк, начальник управління освіти облдержадміністрації Іван Дзямулич, помічник-консультант народного депутата України Миколи Мартиненка Олена Ледовських. Кожен із поважних гостей по черзі привітав присутніх і в першу чергу дітей з відкриттям нової спортивно-оздоровчої бази, висловивши захоплення від побаченого і побажав дітям приємного літнього відпочинку під оберегом щасливого дитинства, як уже встигли образно назвати новобудову. Звісно, не обійшлося в той день без чисельних поздоровлень і подарунків. Почесними грамотами і подяками обласної влади, зокрема, нагороджено заступників голови Ковельської райдержадміністрації Миколу Гайдучика і Сергія Повара, якого присутні також щиро привітали з днем народження, керівника будівельної організації «Ковельська ПМК-22» Петра Дорофеєва. Слова подяки і відзнаки районної влади заслужили десятки фахівців, спеціалістів, керівників підприємств, установ та організацій Ковеля і району. Без чиєї допомоги та праці реалізація такого масштабного проекту у такі стислі терміни була просто неможливою. Серед них автор проекту спортивно-оздоровчого комплексу «Оберіг» Олександр Остапчук, сільський голова Уховецька Володимир Демидюк, колективи Ковельського міськрайонного центру зайнятості та територіального медичного об'єднання, Держлісгоспу, спеціалізованого лісогосподарського акціонерного товариства «Тур», ПМК-22, десятки підприємницьких структур району, місцеві філії банків тощо. Не забули дорослі й про головних винуватців торжества. Народний депутат України Микола Мартиненко, наприклад, передав в подарунок дітям сучасні аудіокомплекси караоке, а обласна державна адміністрація виділяє для розвитку новозбудованої бази відпочинку в Уховецьку 17 тисяч гривень. Далі в програмі відкриття значився концерт, учасники якого талановиті дитячі колективи і виконавці з різних куточків Ковельського району наочно підтвердили справедливість сказаних на відкритті спортивно-оздоровчого комплексу «Оберіг» слів про те, що новий спортивно-оздоровчий комплекс слугуватиме не лише оберегом щасливого дитинства і юності дітей Ковельського району, а й стане благодатним куточком творчої наснаги і сили для юних талантів Ковельщини. Того ж дня перші відпочиваючі вже почали заселяти комфортабельні будиночки туристичної бази в Уховецьку.
Туристична спортивно-оздоровча база села Уховецьк приблизно розрахована на відпочинок 50 дітей.
В першому турі заїзд дітей буде із малозабезпечених сімей, дітей-сиріт, напівсиріт. Дуже добре над створенням цієї бази попрацювали працівники ПМК-22, Слат-Тур, Олше. Всі робітники, які працювали, працювали дуже добросовісно. І ми буквально за півторамісячний період збудували ось таку базу.
Самі ж відпочиваючі на наше прохання поділитися враженнями не приховували задоволення від умов відпочинку, створених для них на новій туристично-спортивно-оздоровчій базі «Оберіг» в Уховецьку.
Перший день сьогодні приїхали, нам дуже так сподобалось тут, тому що така обстановка і скільки відпочивали ми так, більш на Ковельському районі такого більш немає, то тут дуже так гарно. От, і от ми живемо так в таких будиночках дуже гарних. Ну, ми з села Поповичі.
А звідки ви приїхали?
Я приїхала з Ковеля, то подобається, то є місце, де пограти, дуже гарне озеро, воно чисте.
Тут є також спортивний майданчик, дуже там можна грати теніс, волейбол, баскетбол, футбол. Також у нас тут таке обслуговування, є їдальня, де нас безплатно харчують.
А раніше де ви відпочивали?
Я ніде не відпочивала ще.
Я відпочивала в Ковелі на Турії. Ну, якщо подивитися, то ще не була тут, а от тільки перший день, але я думаю, що вже тут буде мені краще.
Я приїхала сюди сьогодні і поселилася в будинку, в якому проживає 8 чоловік. Приїхала я з Ковеля, тут дуже приємні друзі всі, легко познайомитися. Тут дуже гарно, є озеро дуже чисте, спортивний майданчик.
А раніше десь відпочивали?
Ні, я не відпочивала тут перший раз, так гарно, чисте повітря.
Ми приїхали з Голоб з сином, відпочиваємо і разом з тим працюємо тут. Я на роботі, Андрюша відпочиває. Нам поки що 3 роки, але вже <laughs> хочемо відпочити разом із старшими дітками. З Голобської школи приїхало троє діток, сироти, напівсироти, багатодітні. Також з нашої школи є тут музрук Галина Іванівна, яка відповідає за те, щоб дітям було цікаво. Я буду працювати на посаді вожатої, тобто організовувати різні заходи з дітьми. Відпочинок розплановано кожен день, до обіду, після обіду і ввечері. 3 заходи на день, разом з тим спортивні і розважальні. Діти будуть змагатися, надіємось, буде їм весело і нам разом з ними цікаво. Будуть оздоровлюватися і наші діти, і інші сироти, яким батьки не можуть забезпечити цього.
Андрій, тобі тут подобається? Ні?
Подобається тобі тут? Кажи.